На курси англійської мови. Отут ззаді мене ось здання таке, домик. Це тут центр для біженців. І зараз буду йти вчити англійську із азов. Букви, звуки, і як правильно читається. І на протязі місяця буду їздити два рази в неділю на ці курси. Середа і п'ятниця по 2 години буду займатися. От. Якщо воно мені нормально піде, то потім мене запишуть онлайн на курси. А спочатку я повинна пройти оці, бо я не знаю ні як читати, ні як писати, нічого. Тут така місцевість. Сказали діти, що це не дуже тут благоприятний район. Ну, який є, що зробиш. Таке все ззаді мене, бачите? Так, пішла я реєструватися. Це таке тут здання. Нарисовували на стінах.
Багатіїв там.
Ну, тут хороші дома ж, дивіться.
По мільйону.
Бідний Балантай.
Ні, це типу, обично просто було просто район, це небагата часть Балантайна.
Ну, хороші такі домики у людей. Ще воно і хтось шариків понавішав.
А, це ж День благодарения, курка
А, вже готуються до Дня Благодарення.
Виставила, да.
Індюшку виставили.
Дерева тут такі древні.
Угу. З тої сторони лісу, з цієї сторони. Угу. Флаги висять, як на государственных учреждениях. Ой, все вже виставили.
Ми теж флаг повісимо.
Ну, все, здорові, здорові, здорові дома.
Ну, площадка.
Детська площадка, диви, яка, ви не бачили, що тут є недалеко.
Чи ж є?
А, це <clears throat> не пустять? А, в нас же ж пускаємо чужих.
Ну, у нас теж написано, що не можна.
Красиве, недалеко, да, це у нас.
Ось через дорогу.
Домики такі акуратні, багаті, багаті дома. Ну, здорові, реально здорові дома. Прям не такі, що там, як ото ми часто приїжджаємо, маленькі.
Такі прям добро.
Да, здорові. Я не розумію. Я знаю, колись мене мамка, як з папкою були молодими ще. І вони отож у нас построїли домики там на Шанхаю для спеціалістів. А вони такі здорові домики. Ну так, це вулиця Леніна в Шанхай казав. От.
Мы просто смеемся всегда, що ми їдемо по Шанхаям.
Да, на Шанхаю. Да. І оце ж а мамка, і ще їм предлагали папки, як спеціалісту, кажуть, ідіть, ну, домик там один же ж папки, якби строїли. А мамка така: та на що воно треба, такий здоровий дом? Що ми з ним будемо робити? Та ще й новий, там скільки роботи в ньому. І вибрали отой, де вони зараз живуть. Там председатель колхозу старий жив раніше. Ух ти, оцього дядька купати у чашки можна. <laughs> Шоколадного.
А це ще й на ёлочку. Оцього в чашки можна.
А ну.
Там в ньому всередині маршмеллоу.
П'ять.
Міні-маршмеллоу сам.
А цього вішать на ёлочку.
Да, це вішать на ёлочку.
Короче, деньги. Я не хочу висеть на елочку.
А ну, покажи шоколадку.
Ой, господи.
Ах ти, яка денежна шоколадка.
Я Я хочу такого. Я хочу деньги.
Диви, руб 69, да?
Я хочу деньги
Руб 69. Кажу, руб 69.
69, да.
Я вот такого куплю.
Мам, я таку куплю. Мам, я
Дядька хоче купити, що ти? А ось диви, мерсі.
Мам, дивись.
Це мерсі, це наше чи це польське? Польща, да? Ми постійно брали.
Да, але зараз подивимося, де виробник то.
Мама,
Made in Germany, це германське.
А, німецьке, А ось, о, дивіться, теж вже якесь новогоднє.
мама, дивись, дивись, мам. Я таку.
Баблик, баблігум.
Мам, я куплю таке.
Баблигум. Де?
Мам, я таке куплю.
Возьмем.
Ти таку хочеш мене?
А він хоче мене. Так і Саша зараз захочеш собі щось. А, Саша долар собі.
Ну, бери собі.
Все, пошлите.
Це мої
Нахватав. То, що хотів.
Да, хто що хотів, то собі і взяв.
Я марципан сюди впхали таке.
Маршмелло.
А ось дивіться, які стакани.
О, куплю, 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 куплю.
Рождественське.
Застряв в димоході.
А, Дедушка Мороз.
Можна мороженое?
Такі красиві. Ну, коли починаєш вибирати, дивишся, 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 десь що ж його вибрати?
Мені нравиться композиція, наприклад. Воно не зроблено так, воно должно бути.
У них тут взагалі все по-другому, так?
Мама, мам, дивись.
Воно должно бути в три рази вище вази щоб не нарушати.
Да?
Мама, дивись.
Ага.
Мама, дивись.
Пропорції.
Мам, дивись. Мама, дивись.
Ого, який.
Здоровенний.
Ці лілії такі вонючі, я не знаю, як вони їх оце в букети заворачують. Кажу, ці лілії жовті, такі вонючі, смердять цим чесником. Кажу, як вони їх тут заворачують? Да? Ага. <laughs> Разноцвітні такі, да, класні. По чому вони? 4,79.
Да, 4. А ще все, дивись, утки.
Угу.
Ще такі.
Диви, які хочеш.
Ще класичні отакі.
Всі по 4, 9, 79.
А ще
Угу. А, це просто ёлочка. Значить, не беремо, бо якщо там немає, то воно буде. О, дивіться, салфеточки які. А де це воно? Салфетки вже новогодні. Як це понять, диви, дві треті? Що це за дві треті?
Ні, то за дві штуки 3 долари. Так долар 99, якщо берете дві, то долар 50 заплатите.
А, Ага. Все одно не, я ж кажу, вони так швидко мене так швидко не та. Даже телефон не включається, не то, що не витягується.
Да?
Ого, це клас, да?
Це називається подарок із конфет.
Блін, ну 30 доларів. Воно не стоїть 30 доларів.
А не стоїть воно, ти що? Що, це стоїть 30 доларів?
Стоїть, конечно.
Хіба що оце, ну, це стекло.
Та ні.
Ось це стоїть. І ось ці конфети, ось ці леденці, ось це, ось ці.
Це ще 15 доларів взяли за те, що вони упаковку таку
Дивись, мама.
Да.
зробили.
Можна самому.
Мам, дивись. Ні, просто це за те, що такі прикольні конфети тут пішли.
Та можна скільки угодно.
А ви знаєте, що там шоколад?
Ні,
Прикольний карамель.
Ну.
а мені
Що за? Та виберемо тобі щось.
Мімоса, манго. Кажу, да, це рождественник, да?
Sparkling White.
Мама,
Оце? Ні.
Ні, а як це?
Я не пам'ятаю, як він називається.
мама,
План, Спенс.
Нормально.
мама.
А ось дивіться, яке красиве зроблено, да, така.
Захар, поб'єш бутилки.
І будемо платити за це все.
Угу.
Це що, не дай Бог.
Не дай Бог. Панетона продається на Рождество, не на Пасху ми.
Мама.
От скільки вона стоїть, не видно. А, ось все. 11 доларів. Да, і це возле домів вже індички стоять.
Так, у вас там буде вихідні школи, буде школа.
Да. На бабушкин день рождения буде день благодарения.
Через 2 дні, да, на бабушкин день народження.
Возьмем.
Я більше не
Попробуємо.
Давайте попробуємо круасани, да?
хочу. Дивіться, які пончики.
А по чому же вони?
Ага.
Диви, ціни нема, Юля.
Ну, це ж я щось не бачу.
Ну, дивіться, які пончики.
А дивіться, домик із печення.
А, клас.
Ой, Саш, пам'ятаєш, ми з тобою ходили ото в этот, як воно, Sky Tower.
Бачиш собі? Ой, який він великий.
Да, диви, який красивий.
О, дивіться, free cookie. Так це free.
Домик уже рождественский.
Бабушка, дивись, халява, безплатне печенье.
Добре, хочеш печенье?
Kids get a free cookie.
Да?
Ось все.
Так давай, бери.
Kids bread, а.
А, підожди, ось, о, возьми. А це що?
Давай тільки трошки пізніше, бо ще дуже рано.
А це що таке?
Ну це щоб взяв.
Да, це салфетка, щоб взяти.
Да, бери салфеточку.
Потримай.
Ну, що воно безплатне, да, безплатне.
Я безплатно. Давай, вот.
Я такий пончик.
Давай я держу, а ти возьми.
Хочеш
О, молодець. А що ти одне, два б треба було брати.
Пожалуйста.
Якби ти прочитала, що це таке?
Мама, у нас дома.
Christmas tree cakes.
Six big cakes.
У нас дома есть зип-пакеты?
А, шість великих кексів.
Мама, у нас дома есть зип-пакет?
А, да.
А що це значить?
А, дивись, ось які вони.
Мені просто нужен зип-пакет.
Прям домики якісь. А, домики воно різні.
Давай ми не тут купимо, ладно?
Да, есть зип-пакет.
Чоловічки.
Ну, є у нас здоровий пакет.
Нужен.
Тобі сильно?
4,99.
Там стільки всього.
Вони каже, лучше самим зробити.
Gingerbread.
Ми вміємо, да? Ми в тому году робили.
А що smart water?